Так, це все загружаємо, так? Це в одну кучу. Оп, нормально. Так, велика подяка за вашу працю.
Дякую. Дякую за допомогу. Перемога за нами.
Хлопці, і тепер таке житейське питання. От для рубрики "Військовий гумор". Якийсь військовий анекдотик, кумедна ситуація, все, що завгодно, що можна назвати військовим гумором.
В 17-й танковой бригаде, первый танковый батальон.
Перший танковий батальйон. Респект первому танковому батальйону. Можна сказати, що військовий гумор то є прям такий суворий гумор, який треба до нього ще допетрати, любі друзі.
Ну да, не всі можуть понять його, да.
Так.
А можем <clears throat> сфотографироваться, дівчата, з вами?
Звичайно, зараз я покличу, а ви мені розпишіться на прапорі.